Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятсот двадцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто шістдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми вмикаємо лототрон. двадцять п'ять, сорок три, сорок, двадцять два, тридцять чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста шістдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! одинадцять, сорок один, тридцять три, один, двадцять два, тридцять, сорок, п'ятдесят один, п'ять, вісімдесят, сімдесят два, сорок дев'ять, п'ятдесят чотири, шістдесят вісім, сорок сім, тридцять сім, двадцять, двадцять чотири, сорок чотири, тридцять один. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста чотирнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
шість, сім, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, сім, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!